Я пропоную перейти через міст. Ого, дивіться, який сом! Man! Вау! Ні, чекайте, це треба бачити. Я думаю, тут цей виступ не просто так зробили. Дивіться, які сомище тут, альо. А ми можемо їм... <laughs> Я їм хліба кину, батон. О, дивись, який огромний. А? Язь здоровенний. Прикольно, а? Рибина, рибище. Як вам така дичина? Ого. Ого. Дивіться, як класно, ще й сонце заходить. Небо таке ванільне зараз. Та ви що? Та це просто неймовірна картинка. Та ти що? Ми так влучно тут зупинилися, насолодитися моментом. Подивіться, як гарно, а? Вау! Рибов. Кошака на вас немає. Красиво так, ну цей відблиск червоного такого на воді просто дивиться супер класно.